А хто впливає на Трампа?
Трамп. Трамп живе в такому вулику. Це матка бджолиного вулика. Вона там сидить в вулику, грає в гольф. Якісь бджоли гудуть. Вона не дуже розрізняє цих бджіл. Хто Венс, хто Рубіо, хто Волц. Ну просто воно літає. Бжж. Іноді бж, Маск. Бжж. Іноді орієнтується на останню бджолу, яка принесла меду. Все відбувається в хаотичному існуванні бджолиного вулика. Задача бджіл, яка в бджолиному вулику?
Утриматись біля матки, <laughs> щоб, щоб їй було добре.
Щоб матці було добре, звичайно, бачите. Та все, що відбувається за межами вулика, має значення тільки з тієї точки зору, де знаходяться ті квіти, на яких можна зібрати нектар, переробити його на мед для матки.
Угу.
Якщо квітів немає, нектару немає, це взагалі не цікаво. Навіщо потрібний світ, в якому не буде Росії? А є ще прекрасна фраза спікера Державної думи Російської Федерації В'ячеслава Володіна.
Це з приводу Путіна?
Не... Ну, звичайно, що якщо навіщо, якщо не буде Путіна, не буде Росії. Ну, ви ж бачите, що люди, які навколо Трампа, говорять приблизно ті ж самі речі.
Так.
Це модель, політична модель вуликового управління. Бж, тут приходить Вінні-Пух, починає стирчати до вулика і казати, де мої гарантії безпеки? Де моя парасолька? Зараз буде дощ. Бах, бах! Так що мають робити бджоли вулику і що має робити матка? Вони бісяться. Вони то собі спокійно займаються гудінням. Отже, меду так багато, липового. А зараз буде гречаний. Бжж. І бах! Що ти, що ти стукаєш? Вінні! Ну і, звичайно, потім це нещасні п'ятачки е, е, Макрон, Стармер, ви намагаються всіх заспокойтеся, бджоли, заспокойтеся, Кубичу. Все буде гаразд, у вас буде мед, в тебе буде парасолька. Не треба чіпати їхній мед. Вони за цей мед тобі горло перегризуть. От і все. Це просто звичайнісінька ця казочка. Розумієте, тільки в казці про Вінні-Пуха не було Путіна.
Угу.